Добрий день, мої дорогі підписники. Ось і добігає до кінця цей рік. І сьогодні хочеться поговорити про мирний план. Багато ми про нього чули, багато у кожного є своїх думок і переконань. А давайте запитаємо карт taro, як будуть впроваджуватись мирний план, оці 20 пунктів. Наш президент сказав, що він готовий винести весь мирний план на загальноукраїнський референдум. Чи так це? Чи буде це? Так, дійсно, такий варіант існує, розглядається. Він буде впроваджений у життя, якщо це потрібно буде для зупинки війни і встановлення стійкого миру. Яка буде реакція наших громадян на цей референдум? Для декого це буде, не дуже приємна новина. Будуть здивовані і взагалі не зрозуміють, про що це. Інша частина громадян буде розцінювати це як крок вперед, як щось нове, що забезпечить подальший рух нашої держави вперед. І це дійсно дуже добре. І дійсно такий шанс зараз уже розглядають варіант. До його впровадження ще час повинен пройти, про це ще рано говорити. Припинення вогню на 60 днів. Чи погодиться Росія на це для того, щоб провести цей загально референдум щодо мирного плану? Так, іде в нас боротьба, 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 противостояння, вимоги, схиляння до цього. І частково є зараз уже можливість, варіація така, що дійсно Росія погодиться на припинення вогню на 60 днів. По лицарю кубків, скоріш за все, менше, ніж на 60 днів, а десь як мінімум у половину, тобто на місяць точно. Чи є шанс досягти тривалого миру?
Так, на даний момент усі шанси досягти тривалого миру є. Але для цього треба проявити мудрість, терпіння, врівноваженість. Тому що зараз ми стоїмо на роздоріжжі. Ми думаємо, зважуємо, міркуємо над тим, як зробити мир не просто перемир'я, а саме досягнення миру тривалого, який забезпечить безпеку не тільки нам, а й нашим дітям. Давайте дізнаємось про заяви Росії. Вони заявили про наближення до завершення війни. Чи готові вони? Так, вони готові. На них іде тиск, але їхнє суспільство буде розочароване. Для них це буде кошмар, нічне жахіття, яке їм прилетіло. Вони психологічно ще до цього не готові. А провладні структури, башні Кремля так звані, вони вже про це говорять не один рік. Але, є але. У Росії заявили, що план відрізняється, наш мирний план, від того, що обговорюють Росія і США. Тобто у кожного свій план, кожен обговорює своє. І як же ж вони його будуть узгоджувати, цей план? Ну, відповідь очікувана. Перейдуть у стан спокою, заляжуть на дно, будуть вимагати своє. А ми будемо стояти у розбитих своїх інтересів, але недовго піднімемо голову і будемо далі боротися. Будемо проводити роботу щодо узгодження цього мирного плану з усіма трьома сторонами. А якщо настане мир, хто нам забезпечить, крім нас самих, нашу безпеку? І тут на арені з'являється коаліція охочих. Коаліція охочих це 30 держав, які будуть забезпечувати нам безпеку на землі, повітрі, на морі. Давайте подивимося, чи дійсно це так. Чи прийде ця коаліція охочих до нас, коли буде припинення вогню, і ці війська будуть у нас в Україні? Так, дуже добре. Так. Що ж, така вирогідність є, досить висока. Це новий план, нове починання, яке має всі шанси на реалізацію. Єдине, не буде вистачати фінансування, або контингент не буде такий великий, щоб, в принципі, раптом що вони могли щось вплинути, зробити.
І це буде Європа, це будуть європейські воєнні, які будуть реагувати на всі провокації, які буде здійснювати Росія під час зупинки вогню. Ну, ось, мені здається, ми сьогодні гарно поговорили, дізнались багато актуальної інформації, трошки розібралися із мирним планом, який він є і що нас чекає у майбутньому. Велике спасибі вам за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій канал в Телеграмі, шукайте мене в Інстаграмі, TikTok і будьте в курсі тих подій, які чекають нас, українців, попереду.